Друзі, вітаю! 11 днів тому наші огірки подали нам сигнал СОС. І от що ми зробили, щоб їх урятувати. Зараз бачимо кадри, зняті 11 днів тому. Тоді на листках огірків з'явилася жовта облямівка. Перший сигнал нестачі калію. Під час активного плодоношення рослина починає перекидати калій із листя, насамперед з краєчків, на формування і наповнення плодів. І якщо в цей момент калійної підживки немає, рослина починає втрачати контроль над водним балансом і краї листків жовтіють, підсихають. Я тоді казав, якщо не зупинити вчасно, лист пожовтіє повністю і вже не відновиться. Але ми встигли. І результат давайте подивимось разом. Ось так виглядають ті ж самі рослини через 11 днів. Ми за цей час провели дві калійних підживки. Використовували монофосфат калію, сірчано-кислий калій. Що ми бачимо? Там, де була доволі велика жовта смужка на краєчках листків, її вже майже немає. Звісно, залишки ще є, і ми їх можемо бачити, але це вже зовсім не те. Зазвичай, коли на листях огірка з'являються якісь негативні зміни, що жовтіти починає, то це важко зупинити. Але якщо побачити нестачу калію вчасно, то зупинити це цілком можливо. Ось найбільш сильно вражений лист був від нестачі калію, і там, де розпочалися вже незворотні процеси некрозу, тобто відмирання тканин, там вже нічого не поробиш. Але в цілому лист цей зберігся. І більш того, хочу сказати, його незабаром можна буде повністю видалити, тому що це застарілий лист, і він вже відживає своє. На заміну йому приходить молоде листя, яке вже не має ознак нестачі калію. Ось що означає своєчасно побачити сигнали, які нам подає рослина, і відреагувати на них. Так що, друзі, якщо бачите прояви нестачі калію на своїх огірках, проведіть таку підживку, і молоде листя повинно бути вже взагалі без проявів цього браку. І що я вам хочу сказати? Жовтіння краєчку листа від нестачі калію – це перший сигнал, і це легка форма нестачі калію. Наступна буде, коли загостриться брак калію, вже будуть змінювати форму плоди, вони вже не будуть рівненькими, вони вже будуть крючками, гачками, і взагалі вони будуть слабко наповнюватися, і врожай значною мірою буде зменшуватися. Тому дивіться на свої рослини, Читайте сигнали, які вони нам надсилають, і, звісно ж, вчасно на них реагуйте. На цьому я відео завершую. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, воно для вас було корисним і допоможе в деяких випадках. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. Якщо є потреба в калійних гарних добривах, я посилання залишу в описі під цим відео, можете перейти по ньому, почитати уважно і за потреби замовити. На цьому все. До побачення.